ЗСУ активно звільняє території, які Путін поспіхом проголосив російськими. Після Лиману рашистів вибили з низки населених пунктів в Херсонській області. Зеленський підтвердив деокупацію Архангельського та Миролюбівки. Хочемо поділитися тактикою ЗСУ, яка приносить круті бойові результати. Вона вже не складає таємниці і давно зчитана росіянами. Українські війська проводять кинджальний контрнаступ. Ось як це працює. ЗСУ невеликими групами кинджалами б'ють по різних ділянках фронту, а при першому ж прориві зосереджують сили на конкретному напрямкові. Тут дуже допомагає космічна розвідка, особливо інформація від наших західних партнерів. З висоти Господа Бога дуже добре видно, де у окупантів слабкі укріплення, куди варто відправити жест доброї волі у вигляді ракет «Хаймарс», а також визначити місця кинджальних атак. З великою насолодою читав у орківських пабліках, як у них підгоряє з цього приводу. Окупанти відреагувати на цю тактику не здатні. Протяжність фронту близько 1,3 тисяч кілометрів. Мобільність їх підрозділів невисока, технічна оснащеність слабка. Російські війська ігнорують логіку війни, виконують політичні задачі Кремля, намагаються утримувати території, які є значимими з точки зору Кремля. Так, аналітики наголошують, що саме Путін керує командирами на місцях, розподіляє ресурси та формує стратегію. Наприклад, окупаційні війська продовжували зміцнювати свої позиції в Херсонській та Запорізькій областях, попри поразку на Харківсько-Ізюмській ділянці фронту і навіть попри слабкість російської оборони довкола донецького міста Лиман. Це означає, що захист співвітчизників на Луганщині менш пріоритетний для Путіна, ніж збереження сухопутного коридору на Крим, що, власне, і так було очевидно. Але путінсько-сталінський наказ «ні шагу назад» обертається для російської армії підвищеними втратами – від двохсотих до числа полонених. Різні там Кадирови та Пригожини вже почали обкусувати свій генштаб з різних боків, звинувачуючи генералів у бездарності. При цьому розуміючи, що всім керує верховна бездарність. Тобто прізвище безпосереднього винуватця ще не звучить, але натяки стають дедалі прицільнішими. Військову тактику росіян налякані та ненавчені мобілізовані точно не змінять. Ворог стане ще більш громістким та некерованим. Тому Кремлю залишається лише збільшити випуск чорних поліетиленових мішків та автомобілів «Лада Калина». ЗСУ молодці. Далі буде.